Мої вітання! Поговоримо з тобою про права дитини. Кожна дитина має право на життя, право жити в родині, право на ім'я, право на житло, любов і піклування. І сьогодні до нас в гості завітала лялька Катя. Подивись, яка вона красива, адже у неї день народження. Вона хоче, щоб це було справжнє свято. Вона запрошує на свято і тебе, мій друже, щоб попити чай. Ти хочеш допомогти ляльці Каті влаштувати день народження? Гадаю, так. Як ти гадаєш, які зазвичай частування подають до чаю? Так, торти, тістечка, печиво, цукерки. Хто робить ці вироби? Звісно, кондитер. Подивись, яке красиве печиво приготував кондитер ляльці на день народження. Красиво, так. А зараз я покажу і поясню, як ми будемо ліпити печиво. Для роботи нам потрібні пластилін, дощечка, тарілочка. Я в руки беру шматочок пластиліну, наприклад, жовтого кольору. Спочатку розминаю його, потім розкачую його в кульку і здавлюю його долоньками, сплющую його в диск. Це і буде у нас печиво. Потім починаю його прикрашати. Для цього відщипую маленький шматочок, наприклад, червоного кольору. Накладаю його на печиво, потім зеленого. Теж накладаю його на печиво і так далі. Якої форми у нас вийшло печиво? Правильно, круглої. Готові вироби виставляю на тарілочку, щоб ввечері лялька Катя показала гостям, яке гарне у нас з тобою вийшло печиво. А тепер пограємо з нашими ручками. Тісто з бабусею катаємо, з мамою ліпимо пиріжки. Ну, а з татом уплітаємо пиріжки за дві щоки. У нас вийшло дуже красиве печиво. Лялька каже дякую. Давай привітаємо ляльку Катю з днем народження. З днем народження вітаємо і бажаємо тобі, щоб усі тебе любили і з тобою всі дружили.
На закінчення подаруємо гарний настрій один одному.